Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від «Смарт освіти». Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Ольга Безгодкова. Я вчителька історії. Запрошую тебе на прогулянку крізь століття. Нещодавно у мобільному додатку я записувалась на тренування і побачила прізвище тренерки «Скачедуб». Я посміхнулася і подумала, що 100% це козацьке прізвище. Я почала навіть собі уявляти, що ж такого начудив далекий предок тренерки, що козацьке товариство наділило його таким прізвиськом. Саме козацька епоха започаткувала процес формування традиційних українських прізвищ, під якими живуть і українці 21 століття. Величезна кількість сучасних українських прізвищ творилася на Запорізькій Січі, оскільки багато людей, які потрапляли туди, мали різні причини заховати від світу свої давні родові прізвища і взяти нові. Наприклад, більшість козаків – це в минулому селяни-кріпаки. Звичайно, вони були зацікавлені приховати свої справжні прізвища, щоб колишні власники їх не розшукали. Так, дуже поширеними серед українців є, наприклад, прізвища Пушкар, Гармаш – це в минулому козаки, що обслуговували чи виготовляли цей вид зброї. Сердюк – це гетьманський охоронець, Тетеря – це назва страви, яку козаки вживали майже кожен день. Козаки створювали прізвища зненацька, але напрочуд влучно, іноді навіть глузливо, говорячи сучасною мовою, досвідчені козаки рофлили над новенькими. Причиною вигадати прізвище для нового козака могла стати його зовнішність, стан здоров'я, фізичні вади, незвична поведінка або просто якась карколомна пригода чи вчинок. Відтак, деякі сучасні українці завдяки фантазії та гумору козаків носять доволі веселі прізвища. Я буду їх зараз називати, а ти спробуй уявити, за що козаки могли отримати їх. Отже, Голо Пупенко, Дубогризенко, Затули вітер, Нагни біда, Кривозуб, Не туди хата, Тягни рядно, Заплюй свічка, Задери хвіст, Загуби сундук, Не їж борщ, не втри ніс, перебий ніс, дурно ляп, не святи паска, закриви дорога. Цей перелік можна довго продовжувати. Впевнена, тобі траплялись подібні прізвища в книжках, кіно чи серед оточення, а можливо, саме ти 100% козацького роду. Відомості про козацькі прізвища донесли до нас крізь віки козацькі реєстри, списки.
Чимало українців можуть знайти в цих реєстрах свої прізвища чи подібні до них. Єдиним повним і збереженим козацьким реєстром є той, що був створений за рішенням Зборівського миру у 1649 році. Він містить 40 358 козацьких імен та прізвищ. Реєстр, до речі, є у вільному доступі в інтернеті. Сьогодні ти дізнаєшся, чому і як і коли було створено перший реєстр і реєстрове козацтво, чому кожен козак хотів потрапити до цього реєстру і на що були ладні козаки, аби розширити цей реєстр. З попередніх уроків у тебе вже була можливість дізнатися, що козацтво виникло наприкінці 15 століття на українських землях, що належали тоді Великому князівству Литовському. В деталях про це ти можеш послухати в уроках моїх колег Нати Чорної «Козацька кров або чому свобода понад усе» та Інни Ковалишиної «Як воно жити в епоху великих змін». Нам же зараз важливо пам'ятати, що з середини XVI століття українські землі вже були територією Речі Посполитої. Спочатку козацтво було нечисельним. Вже наприкінці цього ж XVI століття козаків налічувалось вже 5-6 тисяч. І склалась доволі дивна ситуація. Кожна суспільна верства Речі Посполитої – духовенство, шляхта, міщани, вільні землероби і селяни-кріпаки – мали фіксовані права і обов'язки. Навіть діяльність короля була чітко прописана. Його обирали на сеймах, король не міг без згоди сейму приймати закони, запроваджувати податки, та що там, укладати шлюб не міг без згоди сейму. І лише козаки не мали ніяких обов'язків, були, так би мовити, поза законом. До того ж почастішали скарги турецьких і татарських правителів на козацьке свавілля. Так кримський хан писав польському королю: «Якщо тепер ви хочете жити зі мною в любові, згоді і братстві, то в такому разі потурбуйтесь послати свого слугу на Дніпро, зібрати там тих свавільних козаків і покарати їх». Отже, Річ Посполита мала якось приборкати козаків, щоб зберегти мир з сусідами. Ще на початку XVI століття польський король Сигизмунд І запропонував взяти частину козаків на державну службу та надати їм певні привілеї. Але тоді втілити цю ідею не вдалося через брак коштів. Тільки у 1572 році за наказом короля Сигізмунда Августа 300 козаків було прийнято на державну службу і записано в окремий реєстр, від чого вони і дістали назву реєстрових козаків.
Отже, запам'ятай, реєстрові козаки або реєстровці – це частина українського козацтва, прийнята на військову службу владою Речі Посполитої. У підручниках ти знайдеш дату 1572, це рік народження реєстрового козацтва, а сам реєстр – це список козаків, що були прийняті на службу. Польська влада, запроваджуючи реєстрове козацтво, намагалася, так би мовити, вбити двох зайців, взяти козаків під свій контроль і розколоти, розділити їх на тих, хто у реєстрі, і тих, хто поза ним. Здавалося б, непоганий задум. В майбутньому кількість реєстровців збільшувалася. У 1578 році король Стефан Баторій набрав на службу вже 500 козаків, трохи згодом – 600, тобто кількість козаків подвоїлась за 6 років. Тоді ж реєстровці отримали такі права, або ж інакше привілеї. Право володіти землею та передавати її у спадок, право на платню і, не дивуйся, сукно на жупан, право вільно займатися різними промислами і торгівлею, право на самоуправління, бо ж реєстровці корилися не старостам і воєводам, а своєму гетьману і старшині, право судитися в своїх окремих судах, також реєстровці звільнялись від сплати податків, отримували містечко Трахтемирів, це нині селище Черкаської області, де був шпиталь для лікування поранених і хворих козаків. Отримували реєстровці також козацькі клейноди, корогву, бунчук, булаву, печатку та литаври. Треба зазначити, що не всі історики згодні, що у реєстровців були всі ці привілеї. При цьому єдиним обов'язком реєстровців була військова служба, так званий податок кров'ю. Саме поява реєстрового козацтва з чітко прописаними правами та обов'язками виділяла козаків з-поміж інших верств населення, і ця подія вважається визнанням козацтва як окремого суспільного стану. Треба зазначити, що політика уряду Речі Посполитої щодо реєстровців була непослідовною. Коли польський уряд потребував допомоги під час воєнних дій, він збільшував реєстр, натомість у мирний час зменшував. Відтак постала нова проблема. Офіційно визнавалися козаками лише ті, котрі потрапили до реєстру. Решта ж козацтва, тобто переважна більшість, опинилась в становищі невизнаної законом нелегальної маси, якій постійно загрожувало закріпачення. Оцих козаків-нереєстровців називали низові козаки, тому що географічно вони мешкали нижче, за порогами Дніпра на Запоріжжі.
І, звісно ж, низове козацтво згодом розпочне боротьбу за розширення реєстру. Так, у 1630 році реєстр вже нараховуватиме 8 тисяч козаків, тобто у 26 разів більше, ніж було півстоліття тому під час утворення реєстру. Зрештою, кожен козак мріяв бути реєстровим. І, до речі, не стільки платня приваблювала козаків, бо вона насправді була невеликою – 10 злотих на рік. Чоботи для порівняння коштували 2-3 злотих, а кожух – 6. До того ж платню ще й затримували. На ділі приваблювали козаків привілеї та легальний статус. А тепер поговоримо про перші великі козацькі повстання кінця XVI століття. За визначенням, повстання – це масовий збройний виступ проти влади, а владою для козаків була Річ Посполита, тобто повстання козаків проти польської влади. На думку дослідників, справжньою причиною повстань було небажання влади розширювати реєстр, визнавати всю козацьку верству загалом. Перше велике козацьке повстання відбулось під керівництвом Криштофа Косинського у 1591-93 роках, тобто вже через два десятиліття після утворення реєстру. Криштоф Косинський, увага, був полковником реєстрових козаків, тих, що були на службі у польської влади. Розберімося, а чим же реєстровці були незадоволені? А все доволі прозаїчно. Реєстровцям не виплачували платню вже другий рік. Але, як часто буває в історії, для повстання потрібен був ще привід, так би мовити, остання крапля, і він знайшовся. Криштофу Косинському польський король за захист Поділля від турків і татар подарував маєток. Але білоцерковський староста, польський шляхтич Януш Острозький, захопив цей маєток. Хто б не розлютився? До речі, подібне свавілля польських магнатів було звичайним явищем в Речі Посполитій і називалося наїзд. Спойлер, про подібний випадок ти ще почуєш в історії про Богдана Хмельницького. Зазнавши особистої трагедії, Косинський починає повстання і закликає низових козаків приєднатися. Зрештою, його обирають гетьманом. Разом вони нападають на Білу церкву, резиденцію того самого польського шляхтича, що захопив маєток Косинського. Згодом до козаків масово приєднуються селяни та міщани. Тому це і наступне повстання ще називають козацько-селянськими. Селяни брали в них участь, бо мріяли позбутися ненависного кріпацтва. Тож повстання охопило Київське, Волинське, Брацлавське і Подільське воєводства.
Зрештою, лише на третьому році повстання поляки зібрали значне шляхетське військо під командуванням київського воєводи Костянтина Острозького. Здогадуєтесь, чиє військо поступалося в озброєнні і мало брак продовольства, тобто на чийому боці була перевага – у шляхетського війська чи козацько-селянського? У 1593 році під містечком П'ятка, сьогодні це Житомирщина, відбулася вирішальна битва, у якій козаки зазнали поразки. Косинський був вимушений від імені козацтва підписати угоду, за якою козаки підкорялися королю, але отримували право вільного відходу на Запоріжжя. Також Криштоф Косинський мусив особисто тричі, схиливши коліна, ударити чолом перед старим князем Костянтином Острозьким та його синами. Але ж мова у нас сьогодні про неприборканих, тому, відступивши з козацькими загонами на Запорізьку Січ, Косинський почав готуватися до нового походу. Відтак загін козаків рушив під Черкаси, де в одній із сутичок непокірний гетьман і загинув. Зрештою, після довгих переговорів козаки були вимушені відступити. Далі поговоримо про козацьке повстання під проводом Северина Наливайка 1594-96 років. Отже, Северин або Семерій Наливайко був на Запорізькій Січі, брав участь у козацьких походах проти турків і татар. Цікаво, що згодом він також був сотником у надвірному війську князя Острозького, яке було чимось на кшталт особистої охорони. А відтак Северин був серед придушувачів козацько-селянського повстання під проводом Косинського під П'яткою. Через це частина козацтва йому не довіряла. Зрештою, приводом до нового повстання стала заборона урядом Речі Посполитої самостійних походів козаків на молдовську територію. Таке рішення уряду козаки сприйняли як обмеження своїх прав, та насправді знову не обійшлося без особистої трагедії. Слуги польського магната Калиновського у конфлікті за землю побили до смерті батька Северина Наливайко, тож в цілому повстання було спрямоване проти польських магнатів, які принижували дрібну українську шляхту й козаків. У повстанні брали участь обидва козацькі війська – реєстровці і низові козаки, ті, що не реєстровці, їх інтереси представляли Северин Наливайко та Григорій Лобода.
Нове повстання охопило ще більшу частину України – Київщину, Брацлавщину, Поділля, Волинь і навіть Південну Білорусь. До Наливайка масово приєднувалися селяни та панські слуги. Чисельність війська сягнула 12 тисяч. Повстання мало такий ефект, що делегація шляхти з України вже скаржилась польському королю, що козаки допікали їм гірше, ніж татари, і просила порятунку. Проте королівська влада тривалий час залишала ці волання шляхти без уваги. І тільки на третій рік повстання, вперше в історії Речі Посполитої, регулярне польське коронне військо рушило на українські землі для приборкання повсталих козаків. Зрештою, в урочищі Гострий Камінь, це нині Київська область, відбулася жорстока битва, під час якої козаки мали табір у 5 рядів. Давай я нагадаю, що таке табір. Це бойовий порядок козаків, укріплення із возів, що скріплені ланцюгами. Чудовий спосіб оборонятися в умовах рівних степів. Такий табір швидко збирали і розбирали, і часто називали рухомою фортецею. Так ось, в урочищі Гострий Камінь козаки мали табір у 5 рядів. Із боєздатними козаками у таборі також перебували поранені побратими, жінки та діти. Добре боронилися козаки де гарматами, де особистою зброєю, тож ланцюг табору вороженьки не змогли прорвати. Але козаки зазнали втрат і, мабуть, не менших за поляків. В бою загинуло декілька козацьких ватажків, було поранено і Наливайка. Зрештою, козаки відступили та переправились через Дніпро. У наступній вже вирішальній Солоницькій битві, це нині Полтавська область, повстанці спорудили не менш потужний табір. Майже 2 тижні героїчно оборонялися козаки. Вони завбачливо оточили табір глибоким ровом, 4 рядами зв'язаних возів, а також земляним валом із виставленими на ньому гарматами. Повстанці відбивали усі спроби ворога заволодіти своєю фортецею. Але в таборі козаків бракувало харчів і води. Гірко про це казати вголос, але Лободу, звинуваченого в зраді, стратили самі повстанці, а частина старшини, яка виступала за припинення опору, підступно схопила Наливайка та інших керівників повстання і видала їх ворогові. Проте це не врятувало зрадників. Ворог однаково напав на табір і вирізав, за деякими твердженнями, кілька тисяч повстанців разом з їхніми жінками і дітьми.
Врешті-решт Северина Наливайка та інших ватажків повстання було відправлено до Варшави, де після нелюдських тортур їх стратили. За українською народною легендою, очільника повстанців живцем зварили на повільному вогні у череві бика, якого викували з міді спеціально задля страти. Щоправда, цю версію спростовував ще Михайло Грушевський. Але незаперечним залишається факт, що до останнього подиху козацький отаман зберігав стійкість і мужність. Не випадково народний герой Северин Наливайко став центральним персонажем багатьох пісень і дум. Так Ліна Костенко у віршованому історичному романі «Маруся Чурай» таким побачила героя. Он бачиш хрест, і та пташина зграйка, і та вже річка висохла на чверть. Оце отут скрутили Наливайка і віддали на мученицьку смерть. Був молодий і гарний був на вроду, і жив, і вмер, як і личить козаку. За те, що він боровся за свободу, його спалили в мідному бику. Загадаймо ще раз тих двох зайців, яких намагалася вбити Річ Посполита, створюючи реєстрове козацтво. Перше, вона планувала взяти козаків під свій контроль. Друге – розколоти їх. Поміркуй самостійно, чи можна вважати, що Річ Посполита встановила контроль над козацтвом, зважаючи на два потужні козацькі повстання і всі наступні після них? І чи можна вважати, що козацтво вдалося розколоти з огляду на спільну участь реєстровців та низових козаків у повстаннях? Ніде правди, діти, обидва повстання були придушені, але вони засвідчили, що козацтво перетворилось на потужну, грізну силу. На жаль, аби творити українську історію, за всіх часів треба було нюхати порох, тому слухайте наші наступні уроки. Дякую за твій час та увагу і що ми разом прогулялися крізь століття. Обов'язково підпишися на наш інстаграм та розкажи друзям про наші уроки. З тобою була Ольга Безгодкова. Почуємося! Все буде Україна!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.